27% українців за останні 3 роки жодного разу не пішли до свого лікаря. Але вони все одно потенційно можуть бути в цифрі тих, які задоволені сімейною медициною просто по факту її наявності. Не знаю, для мене це такий певний парадокс. Тобто ми з одного боку не ходимо до сімейних лікарів, потім ми ніби ними задоволені, а потім, коли доходить справа до лікування, то все одно воно в топі буде «допоможи собі сам», гуглом там і ще чимось. Як це в нас?
Цьому є пояснення, на жаль, пов'язані знову-таки з наслідками повномасштабної війни. Тому що коли ми говоримо про дослідження індекс здоров'я, це безпосередньо опитування українців, які мешкають на території України, які так або інакше стикаються з системою охорони здоров'я. Коли Національна служба здоров'я дивиться на показники, які вони бачать в електронній системі, воно стосується всіх громадян України, які в тому числі і зараз є тимчасово вимушеними переселенцями за межі України. І, скоріше за все, той відсоток 27% пацієнтів або громадян України, які не мали контакту з системою охорони здоров'я, це частина віддзеркалює, які знаходяться поза межами, і знов-таки тут дуже залишається це в сірій зоні, чи вважати, скажімо так, взаємодію з лікарем шляхом там вайбер-консультацій, фейстайм-консультацій і оцих от, скажімо так, телемедичних елементів, як дійсно медичну допомогу і взаємодію з лікарем.